У Бродах виступив неймовірний колектив «Лісапетний батальйон». Як його зустріли у Бродах, дивіться далі. Лісапетний батальйон проїхався всією Україною і знову зупинився у Бродах, де вкотре провів чудовий концерт у Народному домі. Маса життєвих жартів, презентація нового альбому, виконання старих відомих хітів і дуже душевна атмосфера – це все очікувало на заінтригованих глядачів. Але перед початком концерту нам вдалося взяти коментар у Наталії Фаліон та дізнатися про очікування від концерту.
Очікування завжди одні й ті самі. Хочеться, щоб люди відпочили сам перед. Бо, мабуть, мій гурт створений якраз Богом для такої цілі, щоб трошки відтаяв лід в людських душах, щоб вони відчули, що вони живі, і ми не стали іншими, ми стали такими ж, як були люди, вони хочуть і відпочити, і посміхнутися. Так, крізь сльози, але, але посміхнутися. І, звичайно, кожен концерт – це, це донат на наші Збройні сили.
Артистка залюбки поділилася тим, що було передбачено сценарієм концерту та чого варто було очікувати людям від програми.
Сценарієм передбачено всього потрошки. Спогади про наші старі пісні, патріотичні пісні, з якими публіка, ну, не знайома, бо вони, не знаю, чи вони уявляють Лісапетний батальйон з таким патріотичним репертуаром.
Також Наталія Фаліон розповіла, яким чином здійснюється підтримка зе ес у і як це пов'язано з творчістю.
Я завжди всім кажу, що там, на нульовому рубежі, взагалі на лінії вогню, там немає чужих дітей, там всі наші. І ми не маємо права, ми просто не маємо права бути байдужими, бо, бо ми не в Англії живемо і не у Франції. Е, Надіятись нам треба не стільки на державу, як на Бога і на самих себе. І ми е, маємо таку активну позицію, бо дуже багато хто каже, війна, а ви там посміхаєтеся. А ми посміхаємося, бо в цьому сила. Де брати силу? Ми не знаємо, що буде завтра. А сила саме з позитиву.
Концерт почався з історії, як Лісапетний батальйон тридцять років і три дні їздив по Україні, звеселяючи людей, особливо тоді, коли розпочався коронавірус. Немов лебідка, артистка вийшла на сцену зі своєю піснею під бурхливі оплески аудиторії.
Лісапетний батальйон робив все для того, щоб люди відпочили. Лише на початку Наталія Фаліон виконала ліричну пісню, а потім сказала, що про війну більше ні слова. Ми так і забагато чуємо про це, сказала артистка. Жінки так майстерно жартували та відганяли сум від людей. Все ж таки правду говорять, що Наталія Фаліон – професіонал своєї справи і веселити людей – то її призначення по життю.
Ой, Боже, кажу, куме, сідайте, розказуйте. Він каже, ні, сісти не можу. Я кажу, як, куме, що тобі там робили в Єгипті? А він каже, Наталю, ти не уявляєш, там all inclusive, там все є. Безплатно. Їсти, пити. І все хотів попробувати. Все попробував. Навіть устриці були. Устриці. Ну, я чотири штуки з'їв. Чотири. Більше не міг. Ніхто мені не сказав, що їх треба їсти без шкарлупи. То мені все як засклепило, Боже, на п'ятий день прорвало. В повному смислі слова.
Після декількох запальних пісень батальйону на сцену вийшли Сергій та Тетяна Фаліони під гучні оплески публіки, але перед виступом ми дізналися, що насправді Сергій Фаліон останні декілька років пише пісні для гурту та випустив дві дитячі книги з казками. Після виступу кожен мав змогу придбати для своєї малечі таку книжечку.
Як ти жив без мене до сих пір, існував і міряв територію, написав про мене сам Шекспір, а про тебе даром у теорії, і почув твої молитви Бог. Загорнув мене тобі пакуночок, тільки в цьому є один підвох, бо далеко я не подаруночок.
Також у глядачів була можливість повзаємодіяти із виконавцями. Наталія Фаліон обрала із глядацького залу чоловіка та жінку, щоби справити пародію на весілля і згадати українські традиції.
Варто зауважити, що Лісапетний батальйон постійно донатить на допомогу Збройних сил України, отож і зібрано було більше чотирьох тисяч гривень. І найголовніше, не забувайте давати собі відпочинок і бути собою, веселитися, коли йде війна, не грішно. Грішно бути вічно сумним, бо тоді і мотивації нема де братися.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе ще я синя, я наче
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.